Больового шоку не існує і від болю неможливо померти. Привіт, мене звати Маша Назарова, я військовий медик, і сьогодні ми розберемося з одним з найбільших міфів військової медицини. У першу чергу давайте домовимося про медичне визначення поняття шок. Так, ми часто кажемо в повсякденному житті «я в шоковий» чи «я шокована», але та психоемоційна реакція, яку ми називаємо шоком, не є шоком з медичної точки зору. Медичне визначення шоку дуже просте. Це недостатня перфузія, тобто постачання кисню клітин організму. Кисень в організмі переносить кров, тому причини шоку здебільшого серцево-судинні або пов'язані з втратою крові. Саме про це ми і поговоримо, як відрізнити різні типи шоків.
Отже, ви приїхали на заправку, але бензокачка не працює, зламалася. Це якраз приклад кардіогенного шоку, коли серце не може викидати кров.
Причиною кардіогенного шоку може стати інфаркт міокарду, ендокардит, міокардит та інші проблеми із серцем, але не кожен інфаркт обов'язково призведе до кардіогенного шоку.
Наступний приклад – обструктивний шок. Ви приїхали на заправку, бензокачка працює, все окей, ви поставили машину, вставили пістолет у бензобак, але дизель запарафінило і він не може пройтися по трубках.
Обструкція – це певна механічна перешкода для викиду крові із серця у судинне русло. Причинами можуть бути тампонада серця, зайва рідина навколо серця, напружений пневмоторакс, з яким ми іноді працюємо, також може стати причиною обструкції. Наступний вид шоку – дистрибутивний. У нас є проблема з розподілом рідини в організмі. До дистрибутивних шоків належать нейрогенний, септичний та анафілактичний шоки.
Коли в нас є дистрибутивний шок, ви приїхали, бензокачка працює, з трубками все окей, ви вставили під пістолет у бензобак, але бензин попав всюди, тільки не туди, куди треба, він просто витік довкола.
З різних причин судинне русло розширюється різко і кров не попадає туди, куди треба, знов-таки викликаючи проблему з перфузією тканин. Медики пам'ятають, що при нейрогенному шоку проблема полягає в тому, що спинний мозок ушкоджений і не дає наказу судинам скорочуватися. При анафілактичному шоку проблема з вивільненням гістаміну, який розширює судини, а при септичному якраз таки те, що сепсис пригнічує вивільнення вазопресину.
І нарешті тип шоку, з яким ми працюємо найбільше як військові медики. Ви приїхали на заправку, все мало б бути окей, але висить велика табличка, що немає пального, тому що воно все витекло, його розібрали і його просто не вистачить для вашої машинки.
Це гіповолемічний шок, який виникає через значну втрату об'єму циркулюючої крові або інше втрачання рідини з організму. Він лікується в першу чергу збільшенням об'єму циркулюючої крові завдяки масивній трансфузії крові та її компонентів, що вже можна робити і на догоспітальному етапі. Тепер, коли ми з вами знаємо чотири типи виникнення шоку, ми можемо проаналізувати, чи може біль викликати якийсь із типів шоку. Чи створює біль механічну обструкцію для судин серця та роботи серця? Ні. Чи призводить біль до різкого збільшення судинного русла, розширення судин? Також ні. Навпаки, біль може звужувати судини, підвищуючи судинний тонус. Чи призводить біль до різкої втрати крові або рідини з організму? М-м. Тож, тепер ми знаємо, що біль не може бути причиною шоку. І ще одна важлива штука. За пошуком pain shock ви не знайдете жодної адекватної публікації англійською мовою. Що ж це значить, що больовий шок лікується тільки в Україні? Ні, це означає, що це наслідок совка.
Ми любимо пацієнтів і обов'язково знеболимо, але тільки після того, як ми усунемо справжні загрози для життя.